дев'ятсот другий день в Канаді, нуль третє, дванадцяте, двадцять п'яте. І сьогодні середа. Минула сьогодні середа. Класно, заявочки позакривав. Що навіть офісна працівниця до мене не дзвонила, вона по середах до мене дзвонить. Перепитує, що там як, коли буде зроблено. День сьогодні почався зранку. Потихеньку встали, зібрались, о, привели себе в порядок і до роботи. Пішов я в офіс. В офісі вже Алекс сидів, друкував заявочки, видрукував. Е, та й порозходилися, я пішов дивитися технічні приміщення. Знов майстра зустрів оцього maintenance а, який обслуговує нашу будівлю. І сказав, що ми поміняли вчора помпу. Він каже, я бачив, класно, молодці. Забрали в нього роботу. Він на зарплату працює, тому йому все одно. Але нічого. Е, і подивився все. <clears throat> Бойлери, бойлери працюють, все працює. Пішов на каву, попив кави і вже після дев'ятої можна було стати до роботи. Якраз приїхав майстер в дев'ятій, ще один сантехнік, робити трубу, яку вони пропустили, яку офісна працівниця пропустила три дирки в одній лінії, і вона верхню і нижню дала, а посередині забула. І вони знову спускали воду, я відкрив квартиру, вони спустили воду. Залатали, все зробили, до обіду справились. Я там трошки їм допомагав. І все. Пішов, походив, поставляв панелі. Посудомиючна машина сьогодні була поломана. Протестував типу ТЕН. Там проблема, там код е- вибиває один, і він вказує, що це heating, що нема ТЕН не гріє. Але все може бути, може бути щось інакше. Я перевіряв, не працює помпа. То помпа не працює, це вже зовсім інакше. Коротше, я думаю, ні, нехай перевіряють. Міняти я поки що не буду. Завтра, може, попросять або, або вже в понеділок, якщо не прийде майстер. Е, що сьогодні ще такого цікавого? Машину хотів завести, до речі, ключі. Бо завтра має бути у нас корпоративчик з роботи, ми збираємося з хлопцями. І я таки зрозумів, що машина не заведеться, стоїть вже знову місяць, ну, біля місяця. І це. І не завелось, все, відкрив з ключа, відкрив з ключа, заліз, прикурив, завів. О, до речі, накачав. У нас є бустер з насосом. І він був розряджений, ніхто не поставив на зарядку. Я накачав тільки два колеса, в мене навіть колеса тут підсіли через те, що вона стоїть. Накачав тільки два колеса, ще два залишилось, завтра докачаю, поставив на зарядку. Ну, завів, трошечки поколотала, попрацювала. Отаке от.
Заявочок було, там опалення було, заявка, ролета, дрібні заявки. Батарейок сьогодні, як на диво, не міняв сьогодні батарейок цілий день. <laughs> Лампочки. Лампочки були. І все, день сьогодні хороший. Записую відео скорше, щоб не тягнути до, до ночі. Зараз поставив бургерні котлетки смажитись. Вже одна партія підсмажилась, друга смажиться, і картоплю фрі вже доставлю фритюрницю на балкон. Запускаю, нехай гріється. І буде картопелька фрі з бургерами. Захотілося мені. Пиво і мультфільм. Ммм, красота. Жду вечеряти. Па-па.